На круглому столі в Українському домі зібралися представники української громади. Серед почесних гостей – представники посольства України в Республіці Молдова, щоб відзначити 20-річний ювілей всеукраїнського референдуму про незалежність України. Відбувся він 1 грудня 1991 року. В голосуванні взяли участь більше 84% громадян з правом голосу. Більше 90% з них проголосувало за вільну суверенну державу та вихід зі складу Радянського Союзу. Цим референдумом було підтверджено акт про незалежність України, проголошений кількома місяцями раніше, 24 серпня 1991 року. Так почалася нова сторінка в житті українського народу.
Имеют многолетнюю историю.
Українська нація має багатовікову історію. Усі пам'ятають Запорізьку Січ. 1918 рік – створення Української Народної Республіки. І 91 рік став вирішальним для створення республіки на основі волі народу. Референдум 1991 року – це єдиний референдум на території СРСР, результати якого закріпили рішення вищого законодавчого органу про незалежність країни. Рішення референдуму зробили безповоротним процес створення нової держави України. Воно перекреслило бажання повернути події назад. На думку присутніх, 20 років – це дуже мало, щоб робити якісь висновки про ці події. Оцінку їм дадуть наступні покоління. Але, безперечно, це була воля більшості, хто проживав на території України.
Голосували не тільки українці за походженням, які проживали в Україні, а голосували люди різних національностей всіх регіонів. Якщо рішення Верховної Ради України могла б відмінити Верховна Рада іншого скликання, то референдум уже ніхто не міг би відмінити.
Заходи з нагоди 20-річчя референдуму пройшли також в навчальних закладах республіки. Яна Прищепа, Олександр Єрмолаєв, Перший республіканський, програма «Промінь».